Всім привіт з Верхівцева. Кого роздража таке, то нехай роздража. Як я при... привітався. Так, творчий безлад. Що у нас є? У нас є у продажі отака золота Ауді. Просили гольфа. Ну, блін, нема гольфа. Я вам так обійду, покажу, що тут є. Е, тільки що купив, свіжа, гаряча. В общем, її хтось любив, попідварював, пофарбував. Фокусуйся. Так, резина у нас літня в непоганому стані. Що вам ще показати? Вся рівненька. Навіть таке, як стоп чи поворот новенький. Так. Дондишко присутнє. Де то що то поклацає, можливо, яка гранатка. В кабіні виглядає непогано. Трошки довго стояла. Зато коврики модні. Пахучка є. Ну, це не я старався. Так, зараз що я вам покажу? Покажу, як запускається мотор. А тоді вже, мабуть, завтра увімкнусь і покажу вам сам мотор. Тиск тухне. Все як положено. Ну і чуєте, як клокоче. Клокоче у нас дизельок.
Оп. Отака золота Ауді. На один і шість дизельному моторі. Стан непоганий. Мотор оте все я вам покажу, тому що тут отакі от відкривашки. І їх тут треба якось кудись. Щось я ще не розібрався. Я тільки взяв, тільки загнав на евакуатор. І гарячу показую вам. До речі, почнуть писати, що гаряча заводиться. Я й на холодну перевірю, а тоді все скажу. Ну, на даний час бачу, що ціна буде вісімсот п'ятдесят доларів. Ну, блін, класно. вісімдесят шостого року, але класно. Хто там що напише, погане, непогане, не знаю. Ну, мені подобається. Не знаю, класна машина. Тут навіть низ дверей присутній. Ну, вон, двері в якому стані. вісімдесят шостий рік. Як мінімум це лайк. Ну, як мінімум. А як максимум гарний коментар. А можна і те, і те. Вообще буде супер. А ще треба не забудь підписатися на канал. Можливо, і вам авто тут підберемо. Все. В общем, вимкнемося завтра. Так, ну що. Ранок двадцять п'ятого квітня. Там у нас свічки накалу. Холодний пуск відбувається золотої Ауді. Не знаю, як запуститься. А тут подсос. Ага, є подсос. О. Є подсос, як на Пассаті. Так, запустилась. Можливо, мало солярки було, тому що датчик вообще був вчора, як могли бачити, на красненькому. Це я трошки додав.
Зараз заганяємо у двір. Покажу вам мотор, все. Ну, воно туди на оте місце. Заганяємо, де був оцей Ланос. Так, на це авто уваги не звертаємо. По ньому не телефонуємо, нічого по ньому нема. Так, не знаю, як вам. <clears throat> А мені дуже глянулася ця Ауді. Одне те, що вона рівненька, старенька, добротна. Так. Моторчик робить непогано, отакий от новий акумулятор стоїть. За автівкою слідкували. Но в людей ситуації бувають різні. Отакі от тут відкривачі. Вот. Охолоджуюча рідина у нас присутня. Що тут, не знаю. Треба, треба буде, мабуть, міняти. Бо трошки подергується. Можливо, яка шланга пропускає, не знаю. Зарядка присутня. <clears throat> Нагадаю, лісовоз тринадцять тисяч п'ятсот на повному ходу з акумулятором, страховкою. Тут страховки нема. Е, по світлу якийсь, по-моєму, тут чи дальній, чи ближній не працює. І виділується реле поворотів. Стопи, габарити, все працює. А, і не працює <clears throat> моторчик плитки. Хтось тут намагався вмостирити м, сигналізацію. Щось пішло не так, чи все нормально, не знаю. В общем, сигналізацію не жав, не пробував. В общем, кому захочеться, самі. Що у нас тут? Коврики нові навіть стоять. Ево. Коврики. Двері всі відчиняються, зачиняються. Якийсь ремінь, не знаю, новий, не новий. Новий. Новий ремінь, мабуть, на генератор. Защитна ця в подарунок під, ав... під колір авто. Так. Тут у нас запасна ручка. Отак має бути цей лінолеум. Тут трошки води, тому що мили хлопці. І, мабуть, сильно мили. По желізу все підварено живеньке. <clears throat> Воно латочку можна бачити. Запаска присутня, пуста. Другий цей підйомник присутствує, не знаю, що він знятий. А, він не робить. Він просто не робить. На одному держиться. Прицепне є. Не авто, а мрія. сто відсотків. Одне те, що не треба нікому розповідати, скільки вона <clears throat> поїдає дизельного палива. І вона ж полю- поїдає любий шмурдяк. Їй все одно, на чому їхати, аби трошки жирнувати, да й ладно.
Ну, вісімсот п'ятдесят доларів. Можна гривнями. На калькулятор надавили, на клавішу спина вспотіла. От такої роботи. Підрахували скільки і все. Так, по цій сказав, по Рено, йдемо до Рено. Так, Рено, як ви бачите, в гаражі. Сьогодні зранку закотили, не заїжджали. Зараз спущусь і покажу. По самому дніщу. <clears throat> Тут ані покриття, тут койде є, ось такі нюансики невеличкі. Зараз Вадик їх устранить. Покриємо все по новій. І новий власник вже буде їздити на готовому авто. Ну, от вам дніще автомобіля, якщо може хто думав, що тут зовсім якась трухлятиння і печаль, то нема тут такого. Тут навіть є отака ось штукенція, пластмаска на підвіску. Перший раз таке бачу. Може, то що перший раз таке авто? Хоча в мене на флюєнсі шістнадцятого року такого не було. Да, вже хотів вилазити. І згадав, що ви ж мені напишете, що ж там за дірка. Блін, фонарика не взяв. А як його так зробити, щоб фонарик не брати, а? О. О, як такової дірки нема, тут вмятинка і тріщинки. В принципі, зніму поддон. Буде видніше, а он видно. Вмятинка. Так, в общем, по поддону там критично нічого нема. Прокладка замовлена, ГРМ замовлене. Коли прийде, я це все покажу. Щоб не казали, що там обдурив або ще щось. І, в принципі, вже яка різниця? Авто під завдатком. І робиться вже новому власнику. Так, хочеться сказати пару слів про цю автівку. Е, на сьогодні на обід обіцяли скинути за неї завдаток. Якщо скинули, значить отут от угорі буде написано під завдатком, коли будете дивитися це відео. Або не написано, значить скажу. І, в принципі, буде продаватись. Якщо все благополучно, значить у неділю по домовленості буде вестись вона в Кременчуг. Коли є які пропозиції в Кременчугу, будь ласка, отут номер телефону, Viber, скидаємо.
Пропонуємо. Тільки <clears throat> одразу фото, нюанси описали, ціна і що по документах, все напишіть, щоб не було дурної переписки. <clears throat> Ви мені, я вам. І питати, по чому заберете, також не треба. Напишіть свою ціну. Тоді вже будемо щось пропонувати. В общем, дивимось далі. Да, і не можна ж обійти стороною оновлений евакуатор чи новий. Тут у нас отакий пучок проводів. Зараз оце все треба якось вивести з кабіни. І по рамі піти десь. Тут <clears throat> кріплення стопів поробили. Все його треба встановлювати. Бокові ці кронштейни почіпляли. Все є, тільки роби. Ну блін, тут таке як більше двох проводів, таке як не, роз... не розетка зовсім. Не знаю, що з цим всім робити. Ну, я думаю, що розпутаємо цей клубок і буде все гаразд. Лайк поставте. Я думаю, воно того заслуговує. А от з середини не знаю, що робити. Написали, фанера влагостойка буде напитувати влагу. Тому, мабуть, все-таки сіткою заділаємо. А чоловік, який гіпсокартоном пропонував, ну блін, трошки якось не та тема. А влагостойкий, влагостойка фанера, вона існує. Так, ну що вам показати ще можу? Отакий от у нас агрегат. Фокусируємося. Вот так. Такий у нас пробіг. Щось трошки підстукує, підпискує. Це у нас опять же ж таки, чи знову сімейство Део. Део Матіз нуль вісім об'єм, дванадцятий рік. В кабіні начебто нічого, потолочок трошки грязненький. Ще раз кажу, трошки щось підпискує, підстукує по ходовій.
Чек бува світиться, бува не світиться. Так. Кондиціонер, гідропідсилювач, тут все мається, ну кондиціонер не працює. Ніхто не намивав, не натирав. Отак от людина підкраси робила містами. Ну то це, я думаю, мабуть, проще його затерти, сполірувати. Ось такий от у нас Део Матіз. До речі, за Ланоса вже маю завдаток. Тож його вже нема у продажі. Так, отакі от є нюанси. Ну, нагадую, дванадцятий рік. Для першої автівки, як для тренеру... тренування, в принципі, непоганий варіант. А ну послухайте, не троїть. Та як може трьохциліндровий мотор троїти, так? Це таке, три комплекта свічок купив, один в подарунок. Як для дівчини, для першого авто, для тренувань. По мотору питань нема, по коробці питань нема. По ходовій де-то що то, звісно, глянути треба, бо там і ходова така на них з заводу жиденька, ті рычаги. Непонятно, з чого зроблені, пластилінові. Ну, якесь так, якось так. Авто, в принципі, совається непогано, але я ж кажу, де-то що-то підстукає. По ціні буде, ну, давайте дві тисячі двісті попробуємо. А там покаже життя. А, до речі, склопідйомники у нас присутні. Зараз покажу вам, що придбалось на Рено і як заварився піддон. От так от заварили поддон.
Залили дизельне паливо. Перевірили. Перевірили, ніде нічого не слинить. Так. Це у нас нова прокладка піддону. До речі, дороге задоволення. Тисячу з чимось. Комплект ГРМ. Це все завтра будемо ставити так. Фільтр оригінальний. Е, що у нас ще? Масло. Також не дешеве. Це не реклама. Це так. Запитаєте, що так багато масла? Воспользувався моментом і замовив собі ще на Рено евакуатор. Там таке саме масло заливається. Там вісім літрів іде. Дві отсюди, дві з половиною є, якраз те, що треба сюди. Отак я придумав. Лайк поставте. І підпишіться. Да. Покажу, що як вийшло. Вон така от полосочка гравітекса. Ось все пооблущували те, що казав. По дну, самі бачили, там все гаразд. Просто самі края тут. Ну, фокусуйся, самі края. Так, і розібрався з цим жмутом електрики. Отак, правда, поки підключив камеру. Це так, для перевірки поки, що воно все-таки працює. Зробив окремо отак. Ліва сторона, стопи повороти, права сторона, стопи повороти. От. І ось буде у мене камера виходити. Ну, тут маса виведена, само собою. Десь її притулимо. І, і, і. Це вона в мене буде отак от виходити з кабіни. Он той отвір. Силікончиком все замажеться і буде гуд. І отак от понад рамою десь там піде, розійдеться.
Це все буде. А, до речі, оцей провід треба кинути на масу, щоб дверки закривались. Це те, що йшло на той шпиндик, щоб показує, що двері зак- зачинені. А це тут якийсь із проводів буде, ще не перевіряв, на підсвітку в кабіні. Зверху десь на потолку треба поставити буде оцей фонарик. Не знаю, заводський, не заводський. В общем, він там десь і стояв, і так його і поставив. Так, ну що, у нас уже двадцять шосте квітня, п'ятниця. Сьогодні буде виходить відео, тому не забуваємо, в неділю маю їхати в Кременчуг. Можливо, у кого є яка пропозиція, не взівайте моменту. Тут он у мене невдобно. Довіреність. Доручення, довіреність на Ланоса. Ну, блін, погода не дає доробляти евакуатор. Будемо сьогодні доробляти Рено. Зараз приїду, покажу, що там воно все відбувається. Бо я уїхав робити доручення. Остався Вадик робити Рено. І так, ну що, півдня п'ятниці провошкались. Є результат. На флюєнсі, ні разу не мінявши. Поміняв за дві години ГРМ. Тут півдня прийшлось вошкатися. Трошки не так удобно. Так, щеплення показуємо. Тиск є, все є. Нижній рівень. Трошки додамо масла, ну, в принципі. Сразу хто ж повен рівень наливає. Нічого не димить, не чадить, моторчик робить гарно. ГРМ у нас нове.
Мастило новеньке, фільтр новенький, дно оброблене. Все. Авто завтра чи післязавтра, не знаю. Їде до нового власника. Можливо, пізніше, <clears throat> щоб одразу на нього переоформити. Все, що, чекаю на ваші пропозиції. Номер телефону Вайберу тут. Фото, ціна, де знаходиться і стан. Все, всім удачі, всім пока.